Вітаю всіх підписників і глядачів каналу. І сьогодні буде відео з рубрики «Як не потрібно робити». Чому, дивіться, є два бензонасоси з автомобіля Сценіка 3. І чому була просто зроблена заміна бензонасосу? Тобто людини не влаштовувало правильність показників на панелі приборів і відповідності, будемо так казати, рівня палива до реального рівня палива в баці. Чому це все відбувалося? Дивіться, заводські показники рівня палива, тобто відповідності опору до літрів. Заводські показники на порожньому баці у нас повинна бути не 350 Ом, а на повному баці у нас повинна бути 20 Ом. Ось як ми це перевіряємо. Тобто ми підключили прилад до клем нашого датчика рівня палива. Якщо буде потрібно, це перша і третя клема. І ось наші показники. Тобто на порожньому баці у нас 249 кілоом, а коли ми ом, вибачаюся, коли ми піднімаємо ось до повного баку, бачимо, у нас 19, ну майже правильно. Тобто, що у людини було? Закінчувалось паливо, а на датчику в нього показувало, що паливо в баці ще є. Тобто було прийнято рішення замінити бензонасос. Ну, тобто це неправильно, тому що, наприклад, попереднє відео я показував, як змінити показники, тобто співвідношення нашого опору до наших літрів. Кому цікаво, відео є у мене на каналі. І зараз покажу ось новий бензонасос, які показники повинні бути на новому. І ось ми підключилися до нового бензонасосу нашого, до нового датчика рівня. І ось що ми бачимо. На порожньому баці у нас показує 320, тобто в налаштуваннях в програмі у нас 350. Для чого це зроблено? Для того, щоб коли наш флажок опуститься до самого кінця, то в нас ще якесь паливо залишалося. І ось що ми побачимо, коли будемо змінювати, піднімати наш цей поплавок до самого верху. І ми побачимо заводські параметри, ось наші 20 Ом, ось наш поплавок в самому верху. В самому низу він у нас показує 315. В налаштуваннях у нас стоїть 350. Це зроблено для того, щоб ми на панелі приладів в показниках, що в нас немає палива, що паливо по факту в баці у нас залишалося. Тобто, дивіться, це все, якщо б, будемо так казати, звернулися, це все можна було підлаштувати в програмі, тобто в тому же EcoTweaker або DDT4All. Це все оці показники співвідношення літрів до нашого опору. Це все можна підлаштувати під ваші потреби. Так що робіть правильні висновки, діагностики і не будете попадати на гроші. А гроші не малі. Так що якось так. Всім дякую за перегляд і всім гарного мирного дня.